Кожен, хто цього дня прийшов до монументу генерала армії нескорених Романа Шухевича, запитав себе, а чим, власне, вирізняється Шухевич із поміж інших борців за визволення української нації від окупантів? Відповідь на це питання може бути лише одна. Генерал Чупринка творив бойовий дух нашої нації.
Сьогодні ми вшановуємо ті сторінки історії, без яких ми не мали би сьогодення. Справді, сто десять років від дня народження Романа Шухевича. Особистість непересічна, титан із титанів українського духу. Так, людина неоднозначно дивилася на всі ці події середини двадцятого століття, але він був безкомпромісний борець за ту правду, яку він вважав гідною для української нації.
Галина Романко вручила почесні грамоти тим, кому вдалося віднайти і розкопати у Підгірках криївку УПА, де у вересні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року загинуло шестеро підпільників. Депутат Калуської міської ради, учасник АТО Віктор Павлів зазначив, що Роман Шухевич добре розумів свою роль під час українських визвольних змагань, коли в одному зі своїх наказів писав, що він гордий тим, що доля йому судила стояти на чолі армії героїв, рівної якій не знає історія України, історія світу та античні приклади хоробрості і військової честі. І сьогодні нам бракує таких командирів.
Нам, як учасникам бойових дій на сході України, бракує такого головнокомандуючого, командира, як Роман Шухевич. Такого командира, який би воював, щоб перемогти, а не так, як деякі командири, які на сході України воюють, щоб, не дай Бог, не перемогти і не розбити московську орду, яка прийшла до нас на схід з окупацією.
Віче присвячувалося ще одній даті – сімдесят шостій річниці проголошення акту відновлення української державності у Львові. На цьому акцентував увагу депутат Верховної Ради України четвертого-п'ятого демократичного скликання Євген Гірник.
Слава героям Украї... Організації українських націоналістів, які відновили українську державність в сорок першому році. З їхнього акту виросла українська повстанська армія, яка продовжувала боротьбу, передала її іншим своїм спадкоємцям, і звідси виросла незалежна українська держава.
Зусилля українських героїв не були марними. Ми маємо свою Україну. Можливо, не таку, як би нам хотілося, але вона є, зазначив член проводу КУН Степан Місевич.
Ми, ветерани, прекрасно розуміємо, що Україна досталась нам така, яка вона є. Декотрі говорять, ми не за таку Україну боролися, та в нас іншої України немає. І ті зусилля, які були віддані нашими повстанцями, А в частності і нашим героєм Шухевичем, вони не пропали даром.
Пам'ять генерал-хорунжого УПА Романа Шухевича та всіх полеглих українських героїв вшанували хвилиною мовчання. А до пам'ятника легендарному чупринці було покладено квіти шани. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.